Вітаю, шановні глядачі! Ми з вами сьогодні поговоримо про судову гілку влади. А саме в Конституції України є важливі моменти. Стаття 6 наголошує про те, що державна влада в Україні здійснюється на засадах її поділу на законодавчу, виконавчу та судову. І відповідно стаття 5 Конституції України наголошує про те, що народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади і органи місцевого самоврядування. Якщо дуже ретельно вчитати статтю 6, то державна влада в Україні здійснюється, а здійснює цю владу народ або безпосередньо, або через органи державної влади. Тобто, обираючи ці органи влади, як законодавчу, як виконавчу, так і судову. Так ось питання щодо судової гілки влади. Як же народ здійснює судову гілку влади, коли він її не обирає? Коли судова гілка влади призначається? І так відбувалось за весь період незалежності України. Щось в цьому не так. Якщо ви згодні з цьому, де логіка, якщо в Конституції України написано одне, а в дійсності зовсім інше? Тобто для того, щоб державна влада в Україні здійснювалася, як наголошено в статті 6 Конституції України, на засадах її поділу на законодавчу, виконавчу та судову, так ось саме судова гілка влади, про яку ми зараз кажемо, треба її обирати на місцях. І це буде перша ланка судової системи. І саме мешканці, там, де вони мешкають, вони мають обирати місцевого суддю. І не просто обирати, вони мають знати про кандидатів, які мають і хочуть стати на місцевому рівні суддею. Вони мають знати всю інформацію про цих людей. Відповідно, на сайті Міністерства юстиції України має бути вся необхідна інформація про всіх кандидатів, про їхнє життя, про те, ким вони були, які у них знання, досвід роботи, який фах у них є, взагалі, що вони знають, що вони розуміють, історія життя, яке майно і багато інших питань. І все це мають вивчати виборці, і реєстрація кандидатів перед виборчим процесом має відбуватися за рік, щоб за рік, за цей період, тобто за 12 місяців, виборці вивчили все те, що стосується даних кандидатів, які хочуть стати суддею на місцях. І тільки тоді, коли люди будуть обирати як законодавчу, як виконавчу, так відповідно судову гілку влади, про що наголошує стаття 6 Конституції України і відповідно стаття 5 Конституції України, ось тоді державна влада в Україні буде здійснюватися на засадах поділу. А на сьогоднішній час державна влада в Україні здійснюється на засадах поділу тільки на законодавчу, бо саме люди, народ України, обирає депутатів Верховної Ради, тобто законотворців.
Тут я згоден. А як саме виконавча та судова гілка влади? Ми кажемо про судову гілку влади. Судова гілка влади не здійснюється на засадах її поділу. Ось в чому питання. І це треба питання, щоб розуміли керівники держави, щоб вони вносили зміни, відповідно, і народні депутати це розуміли, щоб вони на законодавчому рівні зробили все для того, щоб народ України обрав окремо законодавчу гілку влади, окремо виконавчу гілку влади і окремо судову гілку влади для того, щоб стаття 6 Конституції України відповідала своїй дійсності. От тоді буде ефект і розуміння, і тоді кожен виборець буде безпосередньо здійснювати владу в Україні або через органи державної влади, про які ми кажемо, відповідно органи місцевого самоврядування. Ось тому, шановні глядачі, треба наводити порядок і лад в законодавстві, в розумінні Конституції України. Якщо цього не буде, то відповідно буде нерозуміння в багатьох питань. Як відповідно судова гілка влади, виконавча гілка влади, і є ще питання і по законодавчій гілці влади. Ми зараз про це не кажемо. Ми кажемо про те, що треба внести зміни для того, щоб на місцях були обрані всі три гілки влади. А саме судова гілка влади. Саме люди мають обирати місцевих суддів. Ось тому, шановні глядачі, треба вивчати оцей базовий рівень і розуміти це все. Бо так склалося, що за весь період незалежності України цими питаннями ніхто не займався. Як призначали суддів, так їх призначають. А те, що наголошено в законі України, а це найвищий закон України в Конституції України, то, відповідно, має бути розуміння, якщо ми хочемо, щоб в Україні дійсно відбувалися зміни, відбувалися покращення, то треба починати з законодавства, з розуміння цього законодавства. А не так, як було раніше, давайте так і залишимо. Ні. Це так не буде працювати. Відповідно, при цьому не буде ніяких змін. Бо треба, в першу чергу, як наголошено в Конституції України в статті 19, що органи державної влади, органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законом України.
Так ось відповідь на це питання щодо обрання судової гілки влади. Тому ми з вами дуже ретельно про це питання обговорили. Якщо у вас є питання, якісь побажання, будь ласка, запитуйте. Якщо вам відео це сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш YouTube канал і давайте разом це все вивчати і розуміти. Бо ці важливі моменти, які нададуть змогу, щоб відбулись зміни в Україні. По-іншому нічого не буде. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.